Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні ми розберемося з вами, дякуючи кому з'явився серіал Бріджертони, що це взагалі за серіал, за мотивами яких книг він був знятий, хто автор цих книг і скільки планується сезонів. І розпочнемо ми з вами з першого джерела. Авторкою серії книг про родину Бріджертонів є Джулія Потінгер, яка більш відома світу під своїм псевдонімом Джулії Куїн. А це американська письменниця, яка пише історичні любовні романи. А її романи перекладені більше ніж на 41 мову світу, та десь 19 разів її романи потрапляли до списку бестселерів Нью-Йорк Таймсу. Вона закінчила Гарвардський університет зі ступенем з історії мистецтв. Та на останньому курсі вона задумалася і не знала, що хоче робити далі зі своїм дипломом. І саме в цей час вона пише свій перший роман з епохи регентства, і його швидко підтверджують, публікують, і він дуже подобається людям, і вона стає популярною. Тому своє життя і вона вирішує пов'язати саме з літературою. Джулія Куїн написала та опублікувала дуже багато романів, і останній я дивилася, навіть вийшов у 2021 році. На жаль, їх немає на українській мові, я знайшла тільки перший роман з серії про родину Бріджертонів. Вона є на українській мові, і взагалі в цій серії є 9 книжок, які виходили з 2000 по 2006 рік. І тільки остання 9-та книга вийшла в 2013 році, я так розумію, це таке підсумовування всіх попередніх книжок. Я про цю письменницю нічого не чула і з творчістю її не була знайома до моменту, як в 2020 році на Нетфліксі вийшов перший сезон серіалу «Бріджертони». Дія серіалу, як і книги, відбувається в Лондоні в період регентства, і в центрі нашої уваги родина Бріджертонів, яка складається з матері та восьмерих її дітей. 4 там брати і 4 сестри, які починають своє доросле вже життя і починають входити до вищого світу. В першій книзі серії, а також і в першому сезоні, метою цієї родини і метою їх матері є видати заміж старшу дочку. Вона є старша серед дівчаток та четверта за віком серед всіх дітей, вона має ще старших 3 братів. Дафна дуже вродлива та розумна і добре вихована дівчина, і всупереч всім прогнозам, чомусь джентльмени не стають в чергу, щоб на ній одружитися. Паралельно з цими подіями в місто приїжджає відомий гульвіса та красавець герцог Гастінгс. Герцог не планує одружуватися, і тому він і Дафня вирішує вигадати і видавати себе пару, щоб від Гастінгса відчепилися всі матері <laughs> з цього міста, а Дафнія стала більш жаданою для інших джентльменів. І як ми розуміємо, що це любовний роман, то з часом між ними все-таки почнуть з'являтися якісь почуття, а які перешкоди їм будуть заважати на шляху до щастя, і що взагалі там буде відбуватися, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу або подивившися перший сезон серіалу Бріджертони. Коли я подивилася перший сезон цього серіалу, то він мені дуже сподобався. Він такий легкий, простий, цікавий та яскравий, можна так його охарактеризувати. Це справді там немає, от він мені дуже сподобався саме своєю легкістю. Там немає якихось історичних дуже важливих подій або якихось страшних драм. Це саме серіал для цілковитого відпочинку. Сюжет цього серіалу дуже такий простий, можна сказати, навіть банальний. І коли ти його дивишся, ти справді відпочиваєш. І я вам дуже раджу цей серіал, якщо ви хочете відпочити і трохи відволіктися від сучасних проблем, хоча ж би на годинку. І не шукайте там якоїсь історичної правдивості в цьому серіалі. І як казав продюсер Кріс Дусен, то це не урок історії, це просто серіал, і це суміш фантазії та історії. Тому до нього так і треба відноситися, як для легкого серіалу на відпочинок. Перший сезон був знятий за мотивами першої книги з серії про родину Бріджертонів Джулії Куїнн, і яка називається «Герцог і я». Книга є зараз на українській мові. Я її ще читала в 2020 році, мені здається, ще російською мовою. І книга, на жаль, мене розчарувала. Це буває дуже рідко, але дійсно в цьому випадку серіал дуже перевершує книгу. Як на мене, книга написана дуже простою, можна сказати, примітивною мовою. Це такий бульварний роман, який можна почитати, ну я не знаю, в потязі, в дорозі. Але там не було, попросту моя планка була так висока, і я очікувала, що там я знайду більше діалогів і розкриття, наприклад, головних героїв, і більше там буде різних деталей, але вийшло все навпаки, там все більш таке, не знаю, не розкрите. Наприклад, ці діалоги взагалі було читати дуже нецікаво. Тому я не знаю, я не раджу вам витрачати час на цю книгу, краще просто подивіться цей серіал. Ні в якому разі не можна сказати, що книга там була якась жахлива. Ні, ця книга була легкою, дуже швидко читалася. Але, як я раніше казала, вона у мене асоціюється більше з таким легким читанням, наприклад, десь в транспорті або на відпочинку, де не хочеться замислюватися про сюжет книги. І якщо навіть щось там пропустиш, то це ніяк не вплине на розуміння сюжету.
А якщо ви читали якусь книгу у Джулії Куїнн і вона вам подобається або не подобається, напишіть свої враження в коментарях. І якщо ви, наприклад, дивилися фільм і читали книгу, то напишіть, що вам більше сподобалося, книга чи фільм, або, можливо, вам нічого не сподобалось з цього, ні книга, ні фільм, то теж напишіть чому. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І хоча перша книга мене не вразила, але я все-таки прочитала другу і третю книгу з серії, тому що я знала, що буде виходити другий сезон серіалу Бріджертонів, і мені було цікаво, що ж там буде розповідатися в другій та третій частині. Друга частина присвячена першому і найстаршому сину родини Бріджертонів, спадкоємцю титула Віконта Ентоні. А третя книга вже присвячена наступному сину, а саме Бенедікту. Я так розумію, що кожна книга буде присвячена якомусь з члену цієї родини, і так їх всього було, спочатку вона написала 8 книг, як я вже казала, а потім вже дописала 9-ту, напевно, таку підсумкову книгу. І у кожного з них своя унікальна історія пошуку кохання та свого щастя. І історія Ентоні, Бенедикта зовсім не схожі між собою, тому їх читати було навіть цікаво. І за мотивами другого роману, саме про Ентоні, вже знятий другий сезон серіалу, який вийшов в березні 2022 року. Мені він також сподобався, і я його з задоволенням подивилася. Звісно ж, сюжет серіалів набагато розширений, ніж в книгах, але все-таки він знятий за мотивами книжок, тобто якісь головні герої та ідеї там все-таки збережені. Відомо, що у квітні 2021 року було затверджено фінансування на третій та четвертий сезон телесеріалу, а взагалі планується зняти 6 сезонів. Ну, зараз невідомо, чи це все здійсниться, подивимося. Зараз вже знімається третій сезон телесеріалу, але на відміну від попередніх сезонів, він буде ця, якби порядок по книгах буде змінено, і третій сезон буде присвячений не третьому роману, а четвертому, а саме історії Коліна Бріджертона. Четверта книга називається «Роман з містером Бріджертоном». Цю книгу я ще не читала і взагалі я не планувала її читати, але зараз подумала, що можна її прочитати як відпочинок між більш складними книжками. Мені взагалі здається, що це гарна ідея відпочивати саме з такими книгами, бо неможливо читати тільки важку літературу. Основні зйомки третього сезону почалися ще в липні 2022 року, а закінчилися в березні 2023 року. І взагалі спочатку з'явилася інформація, що до кінця цього року, 2023-го, вже почнуть показувати перші серії, але щось там відбувається і його відклали до 2024 року.
Це все, що я змогла знайти на англомовних сторінках в інтернеті. Якщо ви знаєте якусь дату або більше інформації, чому серіал відкладається, то, будь ласка, напишіть цю інформацію в коментарях. Ще розповім вам одну цікавостку. В травні 2023 року вийшов серіал, який називається «Бріджертони. Історія королеви Шарлотти». Це така предісторія всього цього суспільства і саме історія королеви Шарлотти. Взагалі до персонажу королеви я відношусь так спокійно, але мені було цікаво подивитися, про що ж цей серіал. Серіал знятий в тому ж стилі, що й 2 сезони серіалу Бріджертонів, тому дивитися його дуже легко. І він розповідає саме предісторію і чому це суспільство стало таким многонаціональним. Мені здається, що це така трохи відповідь творців цього серіалу хейтерам, чому ж вони там включають різні національності до вищого світу. В серіалі ми побачимо різних героїв із серіалу Бріджертони, тому що в цьому серіалі будуть показуватися як події минулого, так і сучасні події, які будуть перекликатися з подіями в серіалі Бріджертони. Тому якщо ви шукаєте якийсь легкий та невеликий серіал до перегляду, щоб відпочити, то спробуйте подивитися, наприклад, перший сезон серіалу Бріджертони. А у мене на сьогодні все. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і пізнавальним. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!